Відповідь на екран. Початку повномасштабного вторгнення робота міграційної служби в Чернігівській області дещо змінилася. Отримання документів на виїзд з країни та паспортів було певним чином ускладнено через значну кількість заяв і закриття адміністративних центрів. Але порівняно з 2022 минулого року це навантаження на документування зменшилося. Як була організована робота міграційної служби в Чернігівській області в 2023 році та про виклики в роботі розповіла начальник УДМС ДМС Сенія Якщо ще в 2022 році наприкінці ми дуже хвилювались про неможливість оформлення та надання адміністративних послуг нашою службою в певних територіальних громадах, що зумовлює необхідність. Витрачати додатковий час гроші на дорогу до найближчого нашого територіального підрозділу станом на 1 січня 2024 року на території області послуги з оформлення біометричних документів також надають і шість центрів надання адміністративних послуг: а саме: Чернігівський, Бобровський, Варвинський, Прилуцький, Куликівський і У Двадцять четвертого до цього списку додадуться ще й мінімум як чотири центри надання адміністративних послуг. Відновили роботу вісім територіальних підрозділів. Які з 1 липня 2022 другому році були на простої основним напрямом роботи міграційної служби є оброблення заяв і видача паспортів громадян України: 31 349 паспортів громадян України у формі id картки, у формі та видано працівниками нашого управління за минулий рік, 43 666 Паспортів громадян України для виїзду за кордон, і також у звітному періоді вклеєно 12 тисяч фотокарток до паспорт до паспорту громадянина України зразка 94-го року. Жителі області продовжують звертатися із заявами на отримання закордонних документів. Видано 190 дозволів виїзд дозволів для виїзду за громадян України за кордон на постійне місце проживання, що значно перевищує показники 2022 року. Проте перетнали кордон не лише легально. Минулого року виявлено 39 нелегальних мігрантів. Прийнято 38 рішень про примусове повернення. На відміну від втікачів, на Чернігівщині іноземці продовжують отримувати українське громадянство. Упродовж 2023 року прийнято 322 рішення з питань набуття громадянства. Нині отримати біометричні документи можна не лише в Україні, але й за кордоном: у Польщі, Німеччині, Іспанії, Італії, Чехії, Словаччині та Туреччині.